Ну ось питали мене, який звук, як працює мотоблок. Будь ласка, можете подивитися. Спочатку, як тільки завів його, то грам 150, мабуть, масла через сапун вигнало. Мабуть, лишнє було. Не знаю, ну це зразу трошки погнало і все, більше не гнало масло з сапуна. Приємність доволі таки гарна стала, краще, ніж була. Ну, працює, заводиться гарно. Так що ось трошки вам покажу, як я катаюся. Поки доїхав додому, закипів. Ну, десь там метрів 500-600. Думаю, йопересете, що ж сталося? І тут рішив виконати смертельний номер. Зараз я вам покажу. О, да. Слабо вам руку в кип'ятку тримати, а мені не слабо. Неправильно зажата прокладка або прогорів мій герметик. Так що герметик — це зло. Не ставте його ніколи. Придеться міняти прокладку знову.